Вітаю! Ви всі чудово знаєте вправу драбинка на перекладині. А сьогодні я покажу вам альтернативу цієї вправи.
Вузький хват, долоні вперед. Звичайний хват, долоні вперед. Широкий хват, долоні вперед. Широкий хват, підтягування за голову. Змішаний хват, долоні дивляться одна на одну. Зворотній вузький хват. Зворотній звичайний хват. Починайте виконувати кожен варіант підтягувань з двох разів та збільшуйте кількість відповідно до вашого рівня підготовки. Час відпочинку між підходами мінімальний.
Якщо вам сподобалось дане відео, не забувайте поставити вподобайку, а також написати коментар.